Березні дев'яносто першого року громадяни ес ер ес ер, які жили на території У Ер Ес Ер, в більшості своїй проголосували за збереження України в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки в оновленому Союзі. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року я був журналістом і був безпосередньо присутній у Верховній, в залі Верховної Ради і в підвалі Верховної Ради, де компартія, фракція Компартії ухвалила рішення проголосувати за незалежність. І в цьому сенсі ми мусимо сказати, що в повній відповідності з провідчим судженням Романа Йосиповича Шухевича, того самого, незалежність України, говорив він, проголосять комуністи. Так воно і сталося. Так що ми живемо в посткомуністичній державі і, завдячуючи голосам комуністів, ми отримали незалежність, сказав Леонід Макарович, маємо Кравчук покійний.